Ну а в столице ко Дню независимости начали высаживать большие красочные клумбы. Одним из цветников уже успела полюбоваться наш корреспондент Инна Завоюра и прямо сейчас, думаю, своими эмоциями, впечатлениями поделится с нами. Инночка, доброе утро тебе, пожалуйста, слушаем.
Віко, Тігране, доброго ранку. Дійсно, столицю вже почали прикрашати до Дня Незалежності. Вже причепурили і Дніпровський район. Власне, ось такою величезною та гарнющою композицією з різнокольорових квітів. Знаходиться вона біля станції метро Лівобережна, власне, біля однієї із транспортних розв'язок. Працювали над створенням такої композиції 7 днів і загалом було залучено до 5 осіб комунальників. Більше про цю композицію розпитаємо у дизайнера проекту пані Аліни. Доброго ранку. Розкажіть, а загалом скільки було квітів залучено для створення такої композиції і взагалі, яка найголовніша ідея?
Квітник присвячений 25-й річниці незалежності України загальною площею 65 квадратних метрів. Він виконаний на фоні білого полотна вишитого рушника. Квітник містить в собі орнаменти, рослинні елементи, а також один із основних чотирьох символів країни – це державний герб України, виконаний в національних кольорах. В квітнику використані такі однорічні квіти, як бегонія, цинерарія, агератум, седум, альтернатера, полістикум та гіпоестес. Квітник є одним із найскладніших у Дніпровському районі, тому що розташований на крутому схилі. І створення та догляд за ним є <laughs> досить складним, але я вважаю, що ми впорались.
А скільки загалом квітів було залучено для створення композиції?
Використано близько 10 тисяч квітів.
Дякую, пані Аліно, за таку гарну композицію. Колеги, друзі, я додам, що загалом до Дня Незалежності мають ще створити ось таких подібних композицій по усіх районах столиці десь до 10 клумб. Колеги, друзі, усім гарного та квіткового ранку.
Ну, что тут скажешь? Патриотично, красиво и очень талантливо. Спасибо тебе огромное, Инна, за включение. Инна Завоюра, дорогие друзья, наш корреспондент, была только что в утренней программе в 112 минут, которую мы для вас с удовольствием продолжаем.